Дорогі сестри і брати, від щирого серця скажемо слава нашому Господу. Ми вже чули сьогодні, брат дякував і говорив, що милість Божа обновилася над нами. Слава Йому! І ми знаходимося в домі молитви, де ми разом спільно можемо прославити Його ім'я святе, возвеличити Його і дякувати Йому за цей великий дар спасіння. Ми сьогодні погодилися спомнити смерть Господа нашого Ісуса Христа, виконати цю заповідь Його, яку свого часу Він сказав учням своїм цій великій горниці. Це робіть завжди на спомин про мене, аж поки я прийду. Слава навіки Господу нашому. Дорогі брати і сестри, я б сьогодні хотів поділитися Словом Божим, або основна думка моя буде про покору, про смирення наше і про послух Господньому Слову. Хай би Господь нам допоміг, відкрив наші серця, зробив спроможними їх приймати Слово як від Нього, тобто як від нашого Господа Ісуса Христа. Слово Його є живе і діяльне, яке може судити навіть наміри наших думок. Хвала навіки Йому. І хай Господнє ім'я прославиться в народі Його, в церкві, яку Він набув власною кров'ю. Апостол Петро говорить, що знайте, що не сріблом, золотом відкуплені ви від вашого марного життя, яке передано вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, як чистого і непорочного ягнят. Слава Господу нашому! Я зачитаю один вірш із першого послання апостола Петра з п'ятого розділу, шостий вірш, де написано такі слова. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повисив. Покоріться, смиріться, смирімо сьогодні наші серця, щоб Він нас свого часу повисив, щоб Він свого часу повисив, дорогі сестри і брати. Ви знаєте, що покірливість або смирення, воно одне із другим ходить або подібне одне до другого. Коли ми покоряємося, покоряємося нашому Богу, це значить, що ми є залежні від Нього. Ми своє життя, своє все єство передаємо в руки Його, бо каже нам Слово Боже, покоріться під міцну Божу руку. <clears throat> І покладіть на нього всю вашу журбу, бо Він опікується вами. Слава Господу нашому! Ви знаєте, що багато людей свого часу покорялися, смирялися перед Богом, і Він їх повишав. Він завжди був із ними і завжди їх настановляв на дорогу правди, дарував перемогу, якщо це були царі, як були прості люди, завжди відчували присутність Божу, раділи у Господі і славили ім'я Господнє. Ми знаємо такого царя Узія, який свого часу, свого часу зацарював над царством Ізраїлев, і нам говорить Слово Боже за нього, що він був царем і робив все вгодне в очах Господніх. Це є написано в двадцять шостому розділі другої книги Хронік. І говорить нам Слово Боже, я зачитаю із четвертого вірша такі слова. І робив він угодне в Господніх очах усе, що робив батько його Амація. І став він звертатися до Бога за днів Захарія, що розумів Боже видіння, а за днів, коли він звертався до Господа, Бог давав йому успіх. Ви знаєте, цей вірш я прочитав, чомусь він мене насторожив. Бо каже нам Слово Боже, і став він звертатися до Бога за днів Захарія, що робив, робив, <clears throat> що розумів Боже видіння, а за днів, коли він звертався до Господа, Бог давав йому успіх. Значить, щось було в його житті, коли він не звертався до Господа, коли він не смиряв свого серця перед Господнім лицем. Дорогі брати і сестри, але коли він смирявся, Бог давав успіх у його житті. І коли ми прочитуємо цей розділ, він зміцнився у царстві своєму. Він все зробив для того, щоб, щоб здобувати великі перемоги. Нарід його був благословений і процвітав у своєму життю. Але щось сталося в його житті, дорогі сестри і брати, і нам говорить Слово Боже такі слова. Далі, шістнадцятий вірш того самого розділу двадцять шостого. А як він зміцнів, запишалося його серце аж до зіпсуття. І він споневірився Господеві Богу своєму, і війшов він до храму Господнього, щоб кадити на кадильному жертвеннику.
Вседозволеність або непокора Божому Слову, непокора закону Господньому. А якщо він, я говорю своїми словами, бо роздумував над його життям і роздумав над тою поведінкою, якою він повівся, що йому все можна. І війшов він, як ми чули з прочитаного в дім Господній, щоб покадити на жертівнику Господньому. Але за ним війшли священнослужителі із первосвященником, які, які були в Слові Божому і хотіли, щоб цього не сталося, бо йому сказали: царю, не роби цього, бо синам Аароновим це дозволено аж навіки. Це вони повинні цю справу робити і кадити на жертівнику Господньому. Не смирив він свого серця, дорогі брати і сестри, на жаль, але каже Слово Боже нам далі. І розгнівався Ури, Узія, дев'ятнадцятий вірш, а в руці його була кадильниця на кадіння, а коли він розгнівався на священників, то на чолі його показалася проказа перед священниками в Господньому домі при кадильному жертівнику. І ви знаєте, сталося, що його на швидкоруч випроводили з дому Господнього. І далі нам говорить Слово Боже, що він жив у усипному, дан... усипному будинку, бо був прокажений, був відлучений від дому Господнього, і в такому стані закінчилося його життя. Дорогі сестри і брати, я би сказав, хай би та історія не повторялася з нами ніколи, щоб ми завжди смиряли своє лице перед Господнім лицем. І друге, я б хотів ще зачитати Слово Боже про царя Манасію. Цар Манасія зацарював або народився перш за все в дні п'ятнадцяти років, коли Господь його батькові Єзекію продовжив життя. Він в тому віці народився і каже нам Слово Боже, що він зацарював в дванадцяти роках. Його вибрали царем над Ізраїлем. І каже Слово Боже, що він робив зле в Господніх очах.
Якщо читати ці слова, ви знаєте, вони не вміщ... я їх читав, я не знаю, як хто, але мені вони не вміщалися в голову. Що він робив ще те, чим більше ті народи, які Господь вигнав з-перед лиця Ізраїлевих народів, тобто народу ізраїльського, який Господь понищив. І далі нам говорить Слово Боже, що навів Господь царя Асирійського, і Манасія був забраний в полон. Закували його мідні кайдани і повели в Вавилон. І він там був у великих утисках, дорогі брати і сестри. Але коли він був в тих утисках, він почав звертатися до Господа. Він почав звертатися до Господа. Він упокорив своє лице перед Господнім лицем і визнав, що Господь Бог, Він є вседержитель всього і над всім. І каже нам Слово Боже такі слова, дванадцятий вірш із тридцять третього розділу другої книги Хронік так нам говорить. А як був він утискуваний, благав він лице Господа Бога свого і дуже впокорився перед лицем Бога своїх батьків. І молився він до нього, і він був ублаганий, і вислухав благання його, і вернув його до Єрусалиму, до царства його, і пізнав Манасія, що Господь він Бог. Слава навіки нашому Богу. Ми чули із прочитаного, що Господь каже, я відділив твої гріхи, як схід від заходу, або кинув їх в глиб... морську глибінь, і я їх ніколи не згадаю. Числені на наш людський розум багато гріхів вчинив цей цар Манасія. Але коли він смирився, упокорив своє лице перед Господнім лицем, каже Слово Боже, і молився до Господа, і Господь був ублаганий перед ним. Господь давав, дарував йому прощення. І коли ми читаємо Слово Боже, і я зачитав їх, що він був повернутий до Єрусалиму. І далі царство його було вернено його в руку. І він царював аж п'ятдесят п'ять років над Ізраїлем. Слава Господу нашому! Дорогі брати і сестри, за днів наших або в новому заповіті нам говорить Слово Боже, що в день П'ятдесятниці, це написано в дії святих апостолів, Коли апостол Петро став на першу свою проповідь після злиття Духа Святого, і він говорив про того, який їх або нарід може спасти від гріхів їхніх. Він говорив того, якого ви розп'яли. Він сьогодні сидить по правиці Отця Небесного, заступається за вас. Він є той Месія, який спасає нарід від гріхів їхніх. І нам говорить Слово Боже, що коли нарід почув ці слова, які проповідував апостол Петро, то каже, і серце їхнє розжалобилось. Серце їхнє стало іншим. Серце їхнє, і вони смирили своє серце перед Господнім лицем, і вони запитали Петра і апостолів: мужі, браття, а що нам робити? Що нам робити, щоб спастися? Апостол Петро говорить: покайтеся, і нехай кожен із вас охреститься в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. І говорить нам Слово Боже, що цього дня приймило Ісуса Христа, покорили серця свої перед Господнім лицем три тисячі людей. Слава Господу нашому, дорогі брати і сестри, Господь сьогодні стоїть за тими, хто взиває Його ім'я святе. Господь сьогодні зглянеться над тим, хто смиряє серце своє перед Господнім лицем. Хай би Господнє ім'я було прославлене і возвеличене. І ще свого часу Ісус Христос, бачивши фарисеїв, книжників, і каже Слово Боже, а про тих, це написано в Євангелії від Луки, а про тих, які були себе певні і вважали себе, ніби вони праведні, інших мали за ніщо. Він оцю притчу розказав або розповів. Два чоловіки увійшли в храм, щоб помолитися. Дуже добра думка в одного і в другого. Дорогі брати і сестри, зайшли чоловіки, щоб помолитися, подякувати Господеві, щоб возвеличити Його ім'я святе, щоб набратися сили і укріпитися в ньому. І ви знаєте, що молиться фарисей: Господи, я дякую Тобі, що я не такий, як інші люди. Я відрізняюся від других людей по чомусь. Я даю те, я роблю це, я пощуся два рази в тиждень, і я навіть не такий, як цей митник.
Ви знаєте, цей митник, каже Слово Боже, що навіть голови не смів до неба підняти, а бив себе в груди. І говорив: Господі, був милостивий до мене, бо я грішний. Каже нам Слово Боже, Христос сказав, і пішов він більше виправданий дім свій, як цей фарисей. Слава Господу нашому, дорогі сестри і брати, Господнє ім'я хай буде возвеличене, а наш Господь хай буде прославлений. І перед нашою молитвою я зачитаю Слово Боже із послання апостола Павла до Филип'ян, із другого розділу такі слова. Я зачитаю із шостого вірша і нижче. Він, із п'ятого вірніше. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти й до смерти хресної. Тому й Бог повишив його та дав йому ім'я, що вище на кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям клонялося кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав Ісус Христос то Господь на славу Бога Отця. Каже нам Слово Боже, що Христос залишив нам приклада, щоб ми пішли слідами Його. І от ми чули із прочитаного, що нам говорить Слово Боже, що нехай у вас будуть ті самі думки, що у Христі Ісусі. Бо Він, не за... Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Але каже нам Слово Боже, Він умалив самого себе. Прийнявши вигляд раба і ставши подібним до людини і подобою ставши як у людини, зійшовши з цих висот небесних, залишивши славу Отця Небесного, зійшовши на цю скорботну землю, прийняв вигляд раба, ставши подібним до людини і ставши людиною. І далі нам говорить Слово Боже, Він упокорив себе, бувши слухняним аж до смерті, смерті хресної. Слава навіки нашому Богу. Ви знаєте, перед стражданнями, там і в Гефсиманському саді Христос сказав: Господи, нехай буде не моя, а Твоя воля.
Смиренню свого серця він пішов на цю ганебну смерть, поклавши руки свої добровільно на цю хресну перекладину, щоб дарувати життя вічне тобі і мені, слава навіки Господу нашому, щоб дарувати життя тому, хто сьогодні смиряється перед Господом, хто сьогодні шукає лиця Божого і знає, що він без нього робити нічого не зможе. А нашому Богу хай буде слава повіки. Амінь.